Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні наші ляльки зібралися на свято і хочуть одягнути красиве намисто, але воно в них розсипалося. Давайте їм допоможемо. Я зібрала всі розсипані намистинки. Давайте розглянемо їх. Отже, для роботи нам потрібні ось такі намистинки різних-різних кольорів, а також шнурочок, на який ми будемо нанизувати. Ну що ж, почали. Беремо одну намистинку, якого вона кольору? Так, жовтого. Наступну намистинку беремо зелену. Молодці. Наступна? Так, червона. Нанизуємо. І знову синя, правильно. І знову беремо жовта, зелена, червона, синя. Ну що ж, дітки, ось таке намисто вийшло в мене. Як думаєте, нашим лялькам сподобається?